Вітаю! Мене звати Olena Smyrnova. Я практикуючий психолог та психотерапевт. І я допомагаю людям розібратися з їхніми почуттями, думками, емоціями, стосунками та знайти внутрішній ресурс для подолання власних проблем. І сьогодні я хочу вам розказати про одну дуже цікаву тему, яка безпосередньо впливає на те, як ми вибудовуємо всі наші взаємини. Близькі, дружні, з колегами на роботі і, основне, із самими нами. Отже, ми сьогодні поговоримо з вами про чотири життєві позиції. Автором цієї психологічної концепції є Ерік Берн, також це автор книги бестселеру «Ігри, в які грають люди». І в основі цієї концепції лежить одна дуже проста фраза «Я окей, і ти окей». Про що це? Уявіть, що в кожного із нас є уявні окуляри, одягаючи які ми е, знаємо, одна із лінз яких транслює нам е, те, як ми бачимо себе, як ми відчуваємо себе, а інша лінза – те, як ми бачимо е, навколишній світ, як ми ставимося до людей навколо нас. Так от, в поєднанні цих двох установок, як я сприймаю себе і як я сприймаю іншу людину, утворюються чотири життєві позиції. Перша – я окей і ти окей. Друга – я окей, але ти не окей. Третя – я не окей, але ти окей. І четверта – і я не окей, і ти не окей. Позиція «я ок і ти ок» – це найефективніша позиція, це позиція, яка дозволяє нам задовільняти свої потреби із урахуванням потреб іншого. Як вона звучить? Я цінний і ти цінний. Зі мною все в порядку і з тобою все в порядку. Я маю право на те, щоб говорити, і ти маєш право на те, щоб говорити. Я можу помилятися, і ти можеш помилятися. На прикладі історії, на прикладі ситуації хочу показати, чому вона є ефективною. Уявіть, пара, у якої відбулася сварка. Є почуття, емоції, є образи. Але якщо в цій парі обоє людей діють із позиції «я ок і ти ок», тобто і мої почуття цінні, і твої почуття цінні, я важлива, але і ти для мене важлива або важливий. Діалог може відбуватись таким чином. У нас відбувся з тобою конфлікт, але ти цінна для мене, і я дійсно хочу знати, що, чому ти, чому ти образила, що ти відчувала. Давай ми з тобою поговоримо.
Так, е, я хотіла б з тобою говорити, тому що ти ж теж для мене цінний. Так, я відчуваю дуже різні почуття, я можу гніватись, я сумую, але я хочу говорити про це. І так само я хочу почути тебе. Так от, ця позиція про не про ідеальність, не про перфектність. Це про те, як вирішувати конфлікт якомога ефект... Наприклад, якщо це про конфлікт, якомога ефективніше. І при цьому зберігати стосунки. Або як досягати своїх цілей так окейно, при цьому вибудовуючи глибокі, якісні стосунки з іншими людьми. Ця позиція не про конкуренцію, ця позиція про співпрацю. І про те, як задовільнити наші спільні потреби разом, перебуваючи в стосунках. Щоб показати вам краще ефективність позиції «Я ОК і ти ОК», покажу це в порівнянні з іншими трьома позиціями. Отже, наступна позиція «Я окей, але з тобою щось не так». Тобто «я ок, ти не ок». Вона внутрішньо звучить, що я гідний, достойний і взагалі в мене все чудово виходить, а з іншими щось не так. Той виконує те погано, той помиляється, помилятися не можна, той я б зробив би краще за іншого. <clears throat> Чим позиція ця не є ефективною? Тим, що вона забирає в людині можливість вибудовувати, знову ж таки, ті самі взаємини, які допомагають краще, швидше, ефективніше реалізувати якусь свою потребу. Також ця позиція обмежує в вибудованні глибоких, надійних, поважних стосунків. Дуже часто людина, яка поводиться з позиції «я ок, але ти не ок», швидко, швидко чи то повільно, але в результаті прийде до втрати стосунків особистих, робочих, дружніх. Уявіть ситуацію на роботі, коли між двома колегами, один із яких є в позиції «я ок, але ти не ок», вони разом виконують якийсь проект, і коли один з колег пропонує свою ідею, інший зразу каже: мені не подобається, це не підходить, я навіть не хочу цього слухати, але ми будемо робити ось таким чином. Отак виглядає позиція «я окей, але ти не окей». Наступна позиція, третя «я не окей, але ти окей». Це позиція меншовартості, позиція знецінення себе, своїх потреб, своїх сил, своєї значимості. Вона звучить як «в мене не вийде, в мене ніколи не виходило, і зараз я навіть не хочу пробувати, бо зі мною щось взагалі не так, але от інші справляються, інші краще знають, інші краще розуміють».
Уявіть ситуацію, коли людина із позиції «я не ок, а інший ок» приходить в спортзал перший раз. І людина в такій позиції може прийти, глянути і так подумати: ого, цей може це, ця вже навчилась цьому, ці люди так класно виконують ці вправи, а я, я нічого цього не вмію, я нічого цього не можу. Чому я взагалі сюди прийшов? Так, ця позиція обмежує в дії. І наступна позиція, четверта, і я не ок, і ти не ок. Ця позиція апатії, безнадійності, безсенсовності. Вона звучить так: я не справляюся, і інші люди навколо мене не справляються. Я не можу цього виконати, не зможу. Та й інші я бачу, що не виконують цього. Це позиція, яка потребує підтримки для того, щоб із неї виходити. Але зараз про те, наприклад, уявіть таку ситуацію, щоб проілюструвати людину в цій позиції, їй треба виконати якийсь проєкт, і коли людина думає про це, про виконання цього проєкту, виникає така апатія, безсенсовність, для чого це? В мене це все одно не вийде, а комусь передати цей проєкт, да і в інших не вийде, і ніхто й не захоче його взяти. І також часто це про бездіяльність, і не тільки про бездіяльність, а людина в позиції «я не ок і ти не ок» взагалі не входить в контакт з іншими людьми. Щоб краще так показати вам ще, я покажу наочно, проілюструю. Отже, позиція «я ок і ти ок» – це позиція про рівність. Може виглядати отак. Позиція «я ок, ти не ок», і можна показати отаким чином. Позиція «я не ок, а ти ок», внутрішній ок, може виглядати так. І позиція «і я не ок, і ти не ок». Ніхто не справляється, позиція апатії. Отже, і саме основне при цьому, ці позиції не є ярликами, вони не є статичними. Ми, кожна людина, може переключатися з однієї позиції в іншу. Це основне, що потрібно розуміти. І усвідомлюючи саме те, в якій позиції я зараз перебуваю, можна зрозуміти, а чи є це насправді ефективним для мене, чи є це дієвим, чи можу я зараз досягти бажаного, якщо я перебуваю в цій позиції. Окей, якщо ні, можна подумати про те, а як я можу переключитися з однієї позиції в іншу.
Тому ви можете знати, що ви є ок, як людина загалом, які би позиції ви не перебували, ви можете переключатися з однієї в іншої, щоб досягнути бажаного, щоб вибудовувати хороші, якісні, надійні, добрі стосунки з іншими, щоб досягати своєї мети, щоб реалізувати свої цілі та ідеї, які ви плануєте впродовж свого життя. І позиція «Я ОК і ти ОК», мені подобається вираз, цитата Еріка Берна про те, що я поважаю тебе, і я не дам тобі знецінити мене. Тобто позиція «Я ОК, ти ОК» – це не про ідеальність, це не про перфектність, це про те, що я можу помилятися, і це нормально. А ти можеш відрізнятися від мене. І я тебе приймаю таким. Дякую за увагу, дякую, що були сьогодні зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментар і пишіть про те, що б ви хотіли ще обговорити, що вас цікавить. До зустрічі в нових відео!